Привіт, діти! Мене звати Світланка. Сьогодні пропоную вам зібрати гарні весняні букети, але для цього треба дуже добре рахувати. Тож, будьте уважними, починаємо. Перший букет ми будемо збирати із різнобарвних тюльпанів. Подивіться і скажіть, скільки червоних тюльпанів нам потрібно. 3, правильно, давайте рахувати. 1, 2, 3. Усього 3 червоних тюльпана. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки жовтих тюльпанів нам потрібно. 1. Давайте рахувати. 1. Усього один жовтий тюльпан. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки рожевих тюльпанів нам потрібно. 2. Правильно. Давайте рахувати. 1, 2. Усього 2 рожевих тюльпана. Подивіться і скажіть, якого кольору нам потрібен бантик. Бант нам потрібен червоного кольору. Правильно, молодці. Який гарний букет у нас вийшов. Ну що ж, граємо далі? Подивіться і скажіть, скільки нарцисів нам потрібно. 5, правильно. Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5 нарцисів. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки підсніжників нам потрібно. 2, правильно. Давайте рахувати. 1, 2. Усього 2 підсніжника. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки крокусів нам потрібно. 4, правильно. Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4. Усього 4 крокуса. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, якого кольору бантик нам потрібен.
Бантик фіолетового кольору. Правильно, молодці. Який гарний букет у нас вийшов. Ну що ж, граємо далі. Подивіться і скажіть, скільки ромашок нам потрібно. 4, правильно. Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4. Усього 4 ромашки. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки кульбабок нам потрібно. 2, правильно. Давайте рахувати. 1, 2. Усього 2 кульбабки. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки фіалок нам потрібно. 3, правильно. Давайте рахувати. 1, 2, 3. Усього 3 фіалки. Молодці. Подивіться і скажіть, якого кольору бантик нам потрібен. Бантик жовтого кольору. Правильно, молодці. Які гарні букети в нас вийшли. Дякую вам. Мені дуже сподобалося з вами грати. Ви дуже гарно рахуєте. Але мені вже час. До зустрічі!